Відеозв'язок замість шкільної парти та лінійки. Сьогодні рівненські школярі розпочали новий навчальний рік. 1 вересня та перший урок пройшов дистанційно. Втім, освітяни та батьки активно готуються до очного навчання. Як пройшло свято першого дзвоника, дізнавались наші журналісти.
Нехай цей перший дзвоник для вас стане символом безпеки, миру і благополуччя.
Класний керівник Леся Рибчак. Цьогоріч для її першокласників День знань та перший дзвоник проходить онлайн. Тема вступного уроку «Ми українці. Честь і слава незламним» розпочинається з хвилини мовчання та пояснення, чому замість звичної шкільної лінійки діти змушені розпочати навчальний рік вдома.
Адже півроку тому з початком повномасштабного вторгнення російської армії в Україну розпочався новий етап російсько-української війни, яка триває з 2014 року.
У ліцеї під номером 13 до першого класу цього року пішло 169 учнів, сформували 5 класів. Заступник директора Тетяна Бардаш розповідає, нині діє санітарний регламент, що передбачає тривалість безперервної роботи з учнями перших класів лише 10 хвилин. Далі 25 хвилин учні працюють в асинхронному режимі, тобто виконують вправи у робочому зошиті або ж працюють з підручниками.
Тобто, якщо у нас є певний матеріал, в ці хвилини, які допущені санітарними нормами, вчитель викладає матеріал, пояснює, а далі виключаємо ми екран, і діти виконують завдання легкої навантаженості, але повторити, закріпити, розфарбувати, доробити, що не встигли.
Для учнів старшої школи перший урок має ту ж тематику. Вчителі розповідають, варто пам'ятати, завдяки кому став можливим старт нового навчального року.
Ми всі знаємо, що Збройні сили України нас оберігають і захищають. Тому саме завдяки їм ми маємо можливість сьогодні з вами працювати на даний момент, на сьогоднішній день. Це онлайн формат, але ми дуже сподіваємось і віримо, що незабаром ми зможемо з вами зустрітися саме в нашому класі.
Незабаром так і буде, в цьому переконаний директор ліцею Михайло Бєлік. Розповідає, більшість батьків виявило бажання відновити звичний навчальний процес.
Вперше за 51 рік існування нашого закладу дітей немає в очному режимі на 1 вересня і, надіюсь, востаннє. Батьки виявили усіх перших класів, а ми в цьому році набрали 170 дітей в 5 класів, лише 9, які виявили бажання дистанційно. Всі інші будуть в звичайному режимі, тобто щодня ходити до школи. Всі інші класи з 2 по 11 будуть навчатися в змішаному режимі тиждень через тиждень.
Каже, нині завершують підготовку укриттів. У ліцеї їх два, вони з'єднані та передбачені на 600 місць. Лілія Назаришина, класний керівник у 10 В класі, розповідає, цьогоріч серед її учнів є поповнення.
Це внутрішньо переміщені особи. Хлопчик прибув з Рубіжного і дівчинка приїхала з Кременчуга. Інтегрувалися, і ми сподіваємося, що серед учнів нашого класу вони знайдуть вірних друзів, які будуть для них міцною підтримкою в складних життєвих ситуаціях.
У багатьох учнів цього ліцею батьки на фронті, та й чимало з дітей можуть важко переносити війну та її наслідки. Тому тут проводять години спілкування з психологом. За словами заступника директора, багато учнів виїхало за кордон. Для них є можливість екстернатного навчання.
Вони підтримують зв'язок із вчителем в індивідуальному порядку і в кінці навчального року виконують певні завдання, які допоможуть перевірити рівень засвоєння знань в тому класі. І ми переводимо дітей у наступний клас з тією вчителькою, до якої пішли вчитися діти.
І хоча російськими окупантами знищено десятки навчальних закладів по усій території країни, забрати дитинство у наших школярів їм завадять Збройні сили України.
Перевернулися в могилах Степан Бандера і Франко, Шевченко, Леся Українка. Тепер до вас ідуть стрімко. Так, прапор можна поміняти, та це не змінить нашу честь. Ви, тварі, будете палати, чекайте тую дивну месть.
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.